Добрий ранок. І знову сонечко. Сидить вон, дивіться, під кущем троянди цієї великої. І він завжди сидить оце на цьому місці. І сонця вже нема, а він гріється. А троянда ось якими китицями. Прямо зелена стоїть. І морози не страшні були вчорашні їй. І он прийшов сюди, вон. Вон другий братик його прийшов. Черниш. А це сонечко, он прямо той такий красивий робиться, чорне, таке оранжеве на ньому. Вон, дивіться, яка у нього грудочка. Прямо, а ну я зараз її може під той так увеличу. А ну, грудочка, вон чого? Красива, красива яка. Дивіться. Аж переливається вона. Кс-кс. Дивись сюди, дивись. Дивись, сонечко. Вже не бояться, вони такі дикі були, такі ті, вже не бояться вони. Вже сміливо ходять за мною. О, який гарний котенок виросте. Це йому вже, мабуть, ну, місяця 4. О, дивись у камеру, дивись. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.